У нас утворилася петля, пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. З'єднуємо в кільце, вводимо гачок в першу петлю. У нас на гачку є 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих 2 петлі. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми будемо його прикладати до кільця і обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, це петлі підйому. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є 3 петлі. 1, 2, 3. Накид пров'язуємо тільки через 2 петлі. У нас на гачку залишається 2 петлі. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 3 петлі. Накид пров'язуємо через цих 3 петлі. Ми пров'язали 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце. Теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. У нас на гачку є 2 петлі, накид. Пров'язуємо тільки через 2 петлі. На гачку є 3 петлі, накид. Вводимо гачок в кільце, притягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 4 петлі. Накид пров'язуємо через цих 4 петлі. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Повертаємо наше в'язане полотно, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо теж 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. У нас на гачку є 2 петлі, накид. Пров'язуємо теж тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 3 петлі, накид, пров'язуємо через цих 3 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою.
Накид пров'язуємо через 4 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, третій стовпчик з накидом вводимо у вершинку трьох стовпчиків з накидом. Пров'язуємо теж тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 4 петлі. Накид пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Повертаємо наше в'язане полотно. Теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 2 стовпчики з накидом. 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, накид. І третій стовпчик з накидом вводимо у вершинку.
Формуємо вершинку, накид, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, повертаємо нашу ялинку, вводимо гачок під низ під арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 2, 3. Накид, пров'язуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під одну арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Накид, пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо теж 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, накид, вводимо гачок у вершинку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, повертаємо наш в'язаний виріб, вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Накид, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є 2 петлі, накид пров'язуємо через цих 2 петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Виконуємо 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок у першу петлю біля стовпчика з трьох накидів зі спільною вершинкою. Накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 4 петлі. Накид пров'язуємо через 2 петлі, накид пров'язуємо через 2 петлі, знову накид пров'язуємо через 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Виконуємо знову 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою, накид, перетягуємо ниточку. На гачку є 4 петлі, знову пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Виконуємо 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок в першу петлю біля трьох стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку. Сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Наша ялинка готова, але для того, щоб ось ці краї були рівними, ми пров'яжемо стовпчик без накиду. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок в наступному рядочку теж за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок в наступному рядочку за перший стовпчик з накидом. Сюди ми теж пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок в наступному рядочку за перший стовпчик з накидом. Сюди ми теж пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок в кільце. Сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Якщо нам потрібна петелька для ялинки, пров'язуємо 25 повітряних петель. Якщо ні, то теж пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Ми в'яжемо петельку для ялинки. Пров'язуємо 25 повітряних петель. 1, 2. Відтягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо наш виріб на виворітну сторону і заховуємо ниточку з виворотного боку. Наша ялинка готова. Дякую всім за увагу.